Усім привіт! Сьогодні готуємо торт із полуницею. Так як наступив сезон полуниці, готуємо смачний літній торт. Крем я зробила сметана, крем-сир та цукрова пудра. Все збила і готово. Звичайний класичний бисквіт, полуниця і перемазуємо наш торт. Змащуємо коржі кремом, полуниця і знову крем. Виходить дуже-дуже смачно, по-літньому. Крем в міру солодкий, полуниця кисленька і ніжний бисквіт. Тому готуйте, насолоджуйтеся літом, нехай усе вдається. Усім до зустрічі! Пока-пока!